Ууу, thank you. Артем, ти баран. Вітання, роботяги, на зв'язку, як завжди, chefboy. Ваші голоси нарешті були почуті, тому сьогодні запустився штурм. І якщо сказати чесно, то я був в культурному шоці від результату, бо такого я не очікував. Народ, пишіть в коментарі свої ідеї для наступного відео, і можливо ваші ідеї зовсім скоро стануть повноцінним відео, а не просто ідеями. Не хочу вас затримувати, тому ось переможці попереднього відео, які вже отримали свої триста двадцять п'ять ю сі на аккаунт. Я знаю, що кожен з вас теж хоче мати ЮЦшка на аккаунті, тому умови супер прості. Став лайк, робіть червону кнопку підписатися сірою, пишіть в коментарях своє ігрове ай ді, ну і відео дивіться до кінця, наче все сказав, тому всім приємного перегляду, а тим, хто їсть, приємного апетиту. Штурм, мій неулюблений штурм. Так, що по спавну? Непогано. Тут поки нікого не бачу. Переду теж нікого. Кльово. Тоді зараз на боса, там щось залутаємо. Спавнився без хаєшок. Такий собі. Ну, блин, наче граніки є. Ой, це хто такий там? Добре, він не сюди. То означає, що нам не туди. Надіюсь, тут не лутано. Ну, спереду штурм біжить же. Чи не штурм? Так, ну, хоч щось. Так, зараз головне тут щось знайти, щоб можна з чогось, так би мовити, вже почати. У-у-у. А це прикольний початок. Так, я думаю, кулемет буде найприємніше. Що тут у нас? Дробаш, ну я в дробашах поганий, тому відкриваємо тут і тоді вже, не знаю, на вхід, на главку. Так, ну початок дуже-дуже прикольний, я задоволений ним. Нам б зараз якихось хаєшок і в радіацію, в принципі, можна. Я тут боса навіть не буду перевіряти, бо, в принципі, то немає сенсу. Ой, там хтось є? Що за мікротекстурка це було? Не лякає мене так. О, бачу когось спереду. Це хто такий в нас там? Оп, труп? Ще один труп. Так, аптечки нехай будуть. Ммм, начищені. Чекай, можливо тут... О! Звісно, нехай. Це все візьмемо з собою. Це означає, що можна залітати вільно на радку? Навіть не знаю, там когось спереду бачив, його закрити, можливо, для початку. Ну, я нікого не бачу. Напевно, був якийсь штурм теж. Блудять в пошуках трупів. Добре, туди ми йти не будемо на рептилоїда. Ми ось сюди гарненько просто. Так, ну те, що радка є, це все прикольно. Початок гри, душа. Опа, це ззаду було що? О, розриви! Це зараз потрібно щось на сімках знайти. Це буде просто ідеально. Я навіть не знаю, через фабрику заходити чи сюди. Зараз ми тут глянемо, ніхто в спину поки не йде. Зайдемо через цю сторону. Так, це хтось там забайтив ботика. Так, в ідеалі щось на сімках. Надіюсь, щось випаде. Не засмучуй гра. Давай, давай, давай. По... О, а це теж непогано, чуєш?
Так, але я з кулеметом, напевно, залишусь. Радку не лутаємо. Це можна і пізніше буде зробити. Залітаємо в такому випадку на фабрику. Чи там ще зганяємо одну, відкриємо рожейку і повернемось. Напевно, так і зробимо. Так, ну поки, поки все прикольно. Не те, що по плану. Опа. Ханібенгер.
Сюди.
Так, я думаю, ми це ось таким чином обіграємо. Нам туди явно потрібно буде. Так, ну в спині це штурм, ймовірно. Так, а що у нас тут? Скажи, що щось на сімочках. О! Не може бути. Так, я не знаю, як це зараз взагалі ідеально зробити. Блін, напевно, так зроблю. Щось скидаємо. Це скинемо, це візьмемо. Так, ну це... Тихо. Так, ну тут нічого нам. Це на босі хтось. О, бачу. Скажи, що тобі сюди потрібно. Так, я побачу якогось там сольничка. Он бігає. М, де він? Не розумію, що він там робить. Так, ну в мене тут збоку штурм, здається. Зараз обережно, головне. О, моліки, хаєшки. Так, що ми робимо? Це скидаємо. Це скидаємо моліки, хаєшечки сюди. Оце нам потрібно. Бро, МКшечку ти тут ніяко вирішив не залишати мені. Якось не по-дружньому виходить. Може глянемо, тут ще якісь трупи? Ні. А бос де? Так. О, це нам прикольно. Це от сюди, сюди. Ні, ну, не, нічого додати. Так, це ми скидаємо, це ми скидаємо. Я думаю, можна і радкою в себе трошки забиватися. Так, що тут? Нічого для мене. Погнали шукати цього розбійника. Він з кимось там стрілявся? Можливо, собака. Тринадцята хвилина, бро, ти, ти ракети не лутаєш? Не думаю, що він наскільки забитий, щоб навіть ракети не чіпати. Хм, бачу. Мінус два моліки. Угу. Не знаю, спробувати його закрутити. Не знаю, наскільки це ефективна ідея. Часу, якщо чесно, не дуже багато є. Але потрібно діяти. У нього кулемет і МКшка. Так розумію, він всередині. Або він скіпнув. Так, бачу труп наверху. Блін, ну пушити шістку і ти. Така собі ідея. Я не чую, щоб він рухався. Навіть не знаю, що в такому випадку робити. Там трупи є, блін. Я думаю, якщо б він там був, він би хоча б порухався. Не знаю, в принципі, нічого вже втрачати. А, він тут. Ну, добре. У-у-у. Бро зробив зараз помилку.
Він ж рухався. Що? А, він був в підвалі, виходить, чи я туплю? Я, здається, люто тупанув, він був в підвалі весь цей час. Я просто викинув всі моліки в нікуди. Це називається крінж? Чи як це називається? М-м, не знаю, думаєте, він повернеться чи ні? Ну, тут він багато не залутав. Бачив там ще трупи, можна їх глянути, в принципі. Я розумію, він більше по броні, оскільки він радку зсипав. Угу. Ну, то я про це. Так розумію, він скіпнув просто. Так, де в нас вихід? Ммм, ну він може нас приймати в підвалі. Що, ризикнемо, підемо прямо тим шляхом, куди він пішов. Непогано, непогано. Не думаю, що він так довго би сидів, довго мене чекав, хоча ми знаємо гравців метро. Добре, його тут немає, на диво. Можливо, це була погана ідея йти сюди, бо зараз треба дивитися кожен кут. Я міг собі піти вільно через іншу сторону, і все було б прикольно. Так, це що у нас таке тут? Нічого цікавого. І знову якийсь труп, і знову патрони. Так, ну що, гра була ця дуже-дуже везуча. Тут просто везіння було на рівні сто п'ять із ста, якщо що. Зараз глянемо, як буде в наступній грі, бо поки в мене фул шість. Ось такий непоганий сет. Що, погнав на вихід в такому випадку? Прикольна гра вийшла, задоволений нею. Для першої зійде. Ось так ми вийшли. МГшка, вишка, МК, стальний фронт, шоста голова, п'ятий рюкзак, п'ятий бронь, четвертий рюкзак по спадінню просто пішло. Непогано. Ну що, переносимось до іншої гри? Так, ой, непоганий спаун. Калаш одразу мені. Приємно. Ну, не знаю, на рептилоїда чи тут давай на рептилоїда. Не люблю збоку тут бігти, там часто спавні. О, труп. Дай вгадаю, патрони. Буду вдячний за патрони. Так, це не патрони, але зверху вже люди є. Потенційна небезпека, яку... яку... яку я зараз буду вбивати. Так, там МГшка, тому треба бути обережним. Бачу труп, бачу, лутається. Надіюсь, вона не почула. Чекаю, почув. Hello, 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 please don't kill me. Ooh, thank you. Oh, seriously, thank you, thank you. Where you from? Where you from? Hey, hey, where you from?
Egypt, Egypt.
Where you from?
Come, bro. Egypt, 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 Egypt.
Sorry, where? Egypt, Egypt. Oh, okay, okay, cool.
Cairo.
Thank you a lot, thank you.
Come, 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 bro.
Huh? Where, where? Oh, oh, okay.
But uh, uh, give me.
Thank you. Thank you. Can I? Thank you. What's, what's your nickname?
ايش؟ What?
What's your nickname in the game?
I D?
Yeah, yeah, yeah. You know your I D or not?
Are you speak Arabic? Are you speak Arabic?
Anyway, I go, okay?
Me, you bro.
Bye-bye. Що, серйозно? Відпустить? Можна йти на вихід, чуєте? Ну, full шість підняв. <laughs> Чуєте, такого в житті в мене ще не було. Штурм. Ууу, нормально він мене зарядив. Я думаю, можна зганяти в радіацію, блін, головне його якось не закрити, бо буде неприємно. Я ж просто не знаю, куди він пішов, він на вихід згазанув чи ні. Ну, на рептилоїда мені виходить більше не потрібно, тому що я з того рептилоїда більше візьму. Він десь газанув, бачу його чи не бачите? Ну йти на вихід, не знаю. Виходить, full шість є, можемо просто зганяти в радіацію. А можемо вийти і потім зганяти просто каточку, вам дати хорошу заряджену. Таке зі мною, здається, вперше, не можу згадати, щоб зі мною таке ще було. Так, він мені б хай... А, ну пусто є. Хаєшок, жаль, не видав мені. Але я думаю, без цього я якось зможу виграти. Ну що, не дарма я мучився в штурмі. Зараз трошки надам розвалочки в радіації, щоб вам було цікавіше. О, патрончики він теж багато не дав, тому треба бути обережним. Так, тут пластинка є, є. Це взагалі сталік скинув, не якийсь бомж бронік. Сталік, вау. Начищені. Ну давай я краще візьму хоч якийсь. Я думаю, буде якийсь наш дід. А що він забув тут, поясніть мені. Я не те, щоб люблю вбивати штурмів, бо сам знаю, як то складно. Але я також знаю, як штурми поводяться. Тому. Але я, я не такий. Я, я збудований по-іншому, так би мовити. Так, тут пролутно, це означає, що, ну, прочистили тут все. Тобто люди десь повинні бути. Зараз ми тут трохи помаримо. А він, до речі, там фларку, здається. Ні, чекай, що я несу? Яка фларка? Забагато я сьогодні вже пограв. У, двері хтось відкрив, здається, зараз туди летимо. У, воно погано. Не те, щоб мені щось потрібно, але лишнім явно не буде. Я тут якось там побачив. Бінго. Найгірше, що в штурмі собака досі на тебе агриться. Добре, когось позбавили шансу на виживання. Ну, не пощастило мені. Ну, full шість є, тому погнали ще одну каточку, буквально, щоб вам показати гру. Давайте зарядимось тим, що нам видали, щоб було так по-чесному, типу. Все швиденько, сюди-туди. Оп. Так, ну що можу сказати, штурм поки іде максимально успішно. Степан! Задоволений. Отакі крики будуть тепер завжди традиція відео. Якщо серйозно, це, напевно, був найшвидший підйом штурма до full шість за одну гру за всю історію метроРояль. Тому зараз вирішив просто дати вам матеріальчики, соло проти соло, запустився, проти сквадів не, не захотів загалом то. От зараз ганяємо, трошечки поламаємо тіпів, щоб затвердити це своє full шість. І все. Не знаю, що тут по спану, лякає, скільки людей може бути. Скільки full проти full, там сім команд. І завжди там під один fight під три команди підходить. А тут, тут страшно уявити, що може статися. Оп, оп, це що за персонажик?
Бро, вибачай, але ти був на моєму шляху. Вибирай інші дороги наступного разу. Прокладай маршрут, обдумуй те, що ти робиш. А то ось бач, тіп зверху виходить. Хм, боти сильно палять народ. Зараз на мене піде свин. Так, що тіп зі спини. А ти якийсь дуже-дуже набридливий, ти не уявляєш, бро. Я таких жахливих ботів в житті не бачив. Так, я не знаю, звідки тіп зі спини стріляв, і де він зараз. І цей свин мене кошмарив жахливо. Не те, щоб мені сильно потрібен лут, ну, залишати якомусь абобусу явно не хочеться. Тому ми гарненько. Абобус вирішив там сидіти. Бачу біля дерева. Блін. Перебіг за інше, здається? Я не впевнений, чи він перебіг, чи ні. Чи ще не впевнений, куди саме він перебіг. За плотик чи що? Ой, це кошмар з такими грати. Бачу, так негарно, про те я і казав. Здається, я звідти прийшов і якимось чином. Все одно в мене в спині вийшов, вон бачу людину на камені. Так, а звідси я можу вилізти якось? Ні. Жахлива ситуація виходить, тут немає виходу. Так, ну у них свій fight. Зараз ми одного з них оформимо. О, а ти все псуєш. Позиція жахлива, якщо чесно. Два сольника. А, он бачу одного. Добре. А, він когось закрив, виходить. Ой-ой-ой. Глянь, все одно сидить. Що, треба якось пушити, надіюсь, там нікого не буде вже. А бабус не пікне нічого. Глянь, хоч би зиркнув. Бажання грати в соло режим немає. З такими, блін, сидячими інвалідами. Артем, ти баран. І де його дружок? Можливо, він його не закрив, можливо, він досі тут лежить десь. Всяке буває, я так розумів, соло нормально. Прямо не рухатись, бути анакондою, непомітним. Лом, хтось когось закрив, хто когось, напевно, підлутав, а я далі погнав, бо я не можу так більше. Помирати теж не хочеться, ну з пінгом двісті. Не найприкольніший варіант грати з отакими пацюками. Так, до речі, вже таймінг штурмів. Я думаю завжди, чому грав штурм, чому в соло режимі, типу, не на рації ще на таких хвилинах. Ну я тепер зрозумів, вони всі сидять, довго між собою не фатяться, потім так пізно залітають на радку.
Бро, ти, ну... Ти про навушники чув? Така прикольна штука допомагає. Рекомендую всім, щоб не бути як он він. То він став жертвою вухового насилля. Не знаю, що полетіло на радку, рюкзак наче забитий вже. Я утилізував, здається, чотири свини. О, нам туди. Боса закриває, добре. Цікаво, він ракети лутав чи ні? Лутав. В такому випадку мене бот не спалить. Дешевий байт, бро. Бідний шторм. А міг це все собі забрати. Почекав би ти трошки, посидів би ти собі ще там. Ти поспішив, дорогенький. Так, ми звідси все беремо, звісно, але ну не все поміщається, на жаль. Так, чомусь треба буде зараз жертвувати. Це ми одразу в сейфак. Це ми, напевно, вже будемо викидувати, прощатися з цим. Мішочка, ну не знаю, броня чи радка, радка, напевно. Залишу це штормам, нехай тримають. сімнадцята хвилина, їм то ще є що добігати. Яку частину радки він пролутав, цікаво. Мені ще щось залишилось, рюкзак повний. Можна то, в принципі, і на вихід. Просто цікаво, тут ще не лутано, здогадуюсь, правильно. Ой, правильно я здогадуюсь. Цього ви не будете бачити, але я трошки полутаюсь. Бро, не заважай. Хотілося б ще дверку відкрити. Флаєрган би теж не завадив зараз в ідеалі знайти його. У. Білетики потрібно, бамбук потрібен в ідеалі теж. Крем такий прикольненький. Сипить гарно взагалі-то, чесно. Блін, прикольно. Ні, ну в соло, здається, нормально так можна фармити баланс. Ой. Взагалі гріє душу, куди так багато. І це вже забитий рюкзак. А де якийсь гарненький маленький штурм, щоб я йому поділився лутом. Так, ну я не знаю, мені рюкзак не потрібен, один фул шість закину просто. Нехай штурм якийсь лутає це все. А я ще собі трошки винесу радіка. Не знаю для чого. В принципі, плюс-мінус кінець сезону так-то. Але приємно ж. Приємно, коли баланс гарний такий. Ну, ну радка сипить, тож сьогодні якийсь гарний щасливий день для мене. Везіння явно на моїй стороні. Так, ну це не звертаємо уваги, до того вже насипало нормально. Так, хлопці, де таке сюди відкривати? Що це був за гранік? Я вже злякався в моменті. Але мені здається, я знайшов штурма. Якщо буде гарно себе поводити, зараз отримаю багато луту. А якщо ні, то отримаю два рази по шиї з МКшечки. Продовжую набивати свій рюкзак. Зараз вже туди будемо йти. Цікаво, фактори ж теж, напевно, не лутано. Нічого тут не лутано. До речі, може ось так зробити в ідеалі.
Ну так, буде поприємніше. А то залили мені броню. Всякі гади, нечесні. Так, ну вже тихо, здається, все вирішили між собою хлопці проблеми. Я то думав, їм допомогти потрібно. Це, ймовірно, був штурм якийсь. Не знаю, чи навіть буде шанс його шукати, чи ні. Бо патронів не так багато, хаєшок вже теж немає. Собака, не заважай. Ну, прикольно, собака. Так, тут хтось залутав. А тут же не залутав. Напевно, штурм забіг, взяв один кейс і вийшов. Ой, ненавиджу, коли собака так в дверях стоїть. Я не хочу палитися, якщо чесно. Я не хочу палитися, вона не хоче відходити, блін. Хтось повинен йти на якісь компроміси, а вона цього ніяк не може зрозуміти просто. Невихована, по мінімуму, так можна сказати. Так, ну що, шість мільйонів добив, вже кльово, кльово. Штурма цього досі не знайшов, та й не чути його. Ууу. Оце прикольно, що робити. І на патрони дуже ризиковано скидати. Я ось так краще зроблю. Жетончики скидаю, звісно ж. Що відкриємо, можливо, тут щось сипане теж. Ракетниця, можливо, навіть буде, буде прикольно. Ракетниці не буде. Так, ну ми тоді оцим доб'ємось. Що там помістилось, те моє. Та й, в принципі, можна летіти на вихід. Вихід близько, прикольно тоді. Що, думаю, успішна гра вийшла. Зараз вже на виході можна підбити гарну підсумку, звісно, буде. Можливо, ще когось зустріну. Не хотілося б, якщо чесно, патронів мало, хілів немає. Буде некомфортно просто. Я так вважаю. Що, вважаю, гра вийшла супер прикольно, тут когось закрили, це, напевно, бот. Надіюсь, що це так, бо якщо ні, то мені страшно. І Степан, машина. Зробив повну розвалочку. А ось таку кількість луту, блін, сім слитків з одної гри взагалі непогано, один фул шість зверху. Ой, прикольно, прикольно, сюди ж просто. Ну що, ось така нереально прикольна гра вийшла в штурм. Легко, кльово і дуже успішно ми піднялися. Знову ж таки кажу, напевно, найшвидший підйом з нуля до фул шість в штурмі. А світовий рекорд, Степан, машина. Нічого додати, тому дякую за сьогодні. Так, трудяга, отак от все сьогодні у нас вийшло. На мою думку, вийшло супер шикарно, супер кльово, гарненький штурм, недовгі запуски, приємно. Напишіть в коментарях, що ви думаєте про це відео. Якщо воно вам сподобається, обов'язково вліпіть лайка і для моєї мотивації підпишіться на канал. Всім бажаю гарного дня і зустрінемось вже в наступному відео.